Сьогодні я запрошую тебе в лабіринт удачі. Якщо ми його з тобою пройдемо, то знайдемо там скарб від короля Граматії. Але ми зможемо його отримати, лише зібравши шість ключів. Для цього нам слід бути уважними, правильно виконувати завдання і правильно відповідати на запитання. Ти готовий пройти стежками лабіринту і отримати скарб? Тоді вирушуємо. Ключик є ось за цими дверима. Щоб його дістати, необхідно з картками-фішками попрацювати. Картку швидко підіймай, усі звуки визначай. У, М, М, І, Ч, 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 А, С, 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 С. Ось тобі перший ключ. Швиденько з тобою вирушаємо, ключик наступний з тобою шукаємо. Будем з тобою ми працювати, які в слові звуки і склади визначати. Нам треба зробити звуковий аналіз слова гном. Порахуй, скільки ти чуєш в цьому слові звуків. Г, Н, О, М. Так, чотири. Перший звук який? Г. Так, це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук Н. Молодець, це теж твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Другий звук О. Це який звук? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук М. Це теж твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Скільки голосних звуків у цьому слові? Один. Давай з тобою виразно промовимо це слово. Гном.
Скільки ти почув складів? Один. Один голосний, один раз відкрився ротик, в цьому слові один склад. Який звук наголошений у слові гном? Так, голосний О наголошений. Ти правильно виконав наступне завдання і отримуй другий ключ. Цей лабіринт нас веде до удачі. Там нові нас чекають задачі. Речення ти швиденько читай, скільки слів у реченні визначай. Молодець, ти це завдання виконав. Отримуй третій ключ. Лабіринт цей непростий, несподіванка тут є. Хто цей ключик золотий серед схожих слів знайде? Брати, брати. Чим відрізняються ці слова? Так, у слові брати наголос падає на перший склад, а у слові брати наголос падає на другий склад. Плакати, плакати. Чим відрізняються ці слова? Так, у першому слові наголос падає на який склад? На перший. А у другому плакати на який склад? На другий. Замок, замок.
Молодець, у першому слові наголос падає на перший склад замок, а у другому слові замок наголос падає на другий склад. Ось ти отримав і четвертий ключ. Що ж, крокуємо ми далі. Ти розумний й дуже вдалий. Хто це нас тут зустрічає? Головою хто киває? Чи впізнав ти слона? Хобот є і є нога. А цей слон незвичайний. Він показує нам нову літеру. Її алфавітна назва Л. Літерою Л позначаються звуки Л і Л. Поглянь на картинку і назви слова. Ліхтарик, лампа, лимон, лев, літак, ліжко, ложка, лімузин. Чим ці слова схожі? Молодець, вони усі починаються зі звука Л. Чистомовку промовляй, звук останній додавай. Ла-ла-ла, молоко пи ла. Лу-лу-лу, купили ми пи лу. Ли, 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 ми компот пи ли. Ло, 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 разом їдемо в село. Лі, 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 діти граються малі. Отримуй п'ятий ключ. Лабіринтом ми йдемо і склади читаємо.
Молодець, отримуй шостий ключ. За допомогою цих шести ключей ми з тобою можемо відкрити ось цю чарівну скриньку. Подивись, що в ній є. Знання то скарб, а вміння вчитися то ключі до нього. А розкажи, чому ти навчився, мандруючи лабіринтом удачі?